Цьогоріч Святий Миколай для діток із Малина та Потіївки Радомишльського району передав солодкі подарунки і колядки депутатом обласної ради Володимиром Пеховим. Адже всі діти вірять у чудеса, які у новорічні свята збуваються.
Хто вірить в Святого Миколая? Підніміть, будь ласка, руки, хто вірить в Святого Миколая? І я теж вірю в Святого Миколая. А хто любить це свято? Підніміть ще дві руки. Хто любить це свято?
Діти залюбки брали участь у такій грі. Вона сподобалась навіть дорослим.
Спасибо, Володимир Анатолійович. І дійсно, можливо, як для міського голови цей подаруночок символічний, тому що він символізує те, що таке свято ми повинні сьогодні зробити практично в кожній родині і в кожній сім'ї.
У кожному навчальному закладі на Володимира Пехова чекали театральні вистави, вірші і теплі усмішки. Та по-особливому зустрічали гостя у Потіївській школі-інтернаті.
Бо з нетерпінням гостя дорогого чекає вся наша шкільна рідня.
Діти були раді приїзду почесного гостя і бажали йому найкращого.
За ваш візит до нас, за те, що віддавали і віддаєте людям від усієї шкільної родини, ми сьогодні щиро дякуємо вам. Дозвольте побажати далеких вам злетів і нових висот, щоб труднощі зникли навіки, багато щоб отримали державних нагород і щастя плинуло, мов синьоокі ріки.
Після урочистостей депутат оглянув приміщення, де вчаться і проживають діти, а також поцікавився проблемами закладу.